Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Обов'язково підпишіться і піддержіть українськомовний контент. Також поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. А сьогодні буде невеличкий влог із Польщі. Сьогодні я прокинулася дуже рано, бо вирішила поїхати в Гожув Великопольський. Якщо ви тут були, обов'язково <laughs> ставте лайк. І хочу вам сказати, що я була записана на корекцію брів, але дівчина відмінила запис по сімейним обставинам, тому я зараз біжу в секонд-хенд. Хочу вам показати, як виглядає секонд-хенд в Польщі і що можна придбати. Так, зараз 9 ранку. Це один з найпопулярніших секондів у Гожові. Кому цікаво, я залишу адресу під відео. Я сюди приїжджаю десь 2-3 рази на рік, десь так, не дуже часто, але приїжджаю для того, щоб знайти цікаві речі. Так, перше, що я знайшла, це ось такий цікавий пасок. Фірма H&M, бачите, він такий темно-коричневий, в дуже гарному стані, але мінус в тому, що він по розміру мені не підходить. Це розмір XS, а в мене SM. Але я ще подумаю, можливо, візьму, бо деякі речі я купую на продаж. Ну, тобто не все собі, але дуже класний. Під якесь, наприклад, біле лляне платтячко було б класно. Так, дубль 2, подивіться, нові, абсолютно нові такі осінні невеличкі чи навіть зимові сапожки. Але мінус в тому, що тут 36 розмір. Вони на мене будуть маленькі, але вони нові абсолютно. Наприклад, можна вдягати їх під спортивні штани. Супер. Так, знайшла ще ось такі класні шльопанці на літо. Вони, я вам скажу, дуже класно сидять, такі м'якенькі, але цікаво те, що написано 38 розмір, але я поміряла і вони на мене трохи малуваті. Бачите, вони як нові, не мають ні дірок, нічого не протерто. І на другому навіть є етикетка. Вони колись коштували 26 євро. Ось вам, бачите, такі класні секонди в Польщі. Так, подивіться, які знайшли круті кеди, але знов вони маленькі, вони абсолютно нові, тільки без цих шнурків. Але виглядають дуже круто під джинси, було б супер. На жаль, не для мене.
Я вже купила декілька речей і зараз перенесемося до дому до мене, і я вам покажу ті речі, які я купила.
Купила декілька класних речей. По-перше, я купила дуже класний топ, він підходить як під спідницю, так і під шорти. Ось такий чорний топ. Він, здається, маленький, але насправді він дуже добре тягнеться, чорного кольору і на резинці, бачите? Його можна вдягати під якусь рубашку, можна просто так, можна навіть на пляж. Мені дуже сподобався, я один чи два рази його вже вдягала. Матеріал дуже приємний до тіла. Розмір взяла S і він на мене підійшов. Так як я почала показувати вам топи, наступний топ такий більш домашній. Це ось такий жовтенький, тут розмір S і з невеличкою лейбою, але це такий топ або займатися спортом, наприклад, вдома, або ходити в ньому вдома. Можна ще й спати, я думаю, він такий дуже приємний до тіла, добре розтягується і такий колір піднімає настрій. Наступна річ – це спортивна майка Adidas, розмір L я взяла, хоча вона на мені сидить нормально, ось така. Я вам так <laughs> і не покажу, але я думаю, ви зрозуміли. Такого яскраво-рожевого кольору, надпис Adidas і внизу ще є ось такі білі смужки. Дуже класна майка, я в ній займаюся спортом, буває, виходжу на вулицю, і вона така, знаєте, приємна до тіла, дуже класна, абсолютно нова, навіть не затерта ось ця лейба. Ззаду також, ось бачите, є лейба Adidas. Наступна річ – це звичайна футболка рожевого кольору. Фірму я вам не знаю, можливо, неправильно прочитаю. Engelbert Strauss, розмір S. Я думаю, що всі знають цю лейбу, багато хто знає, це дуже популярний лейбл. І на рукавчику тут також надпис цієї фірми. Звичайна футболка, рожева і довжина теж звичайна. Наступна річ – це лосини. Я дуже часто займаюся спортом, буває, їжджу на велосипеді. У мене, ви чуть-чуть пізніше побачите, є невеличка обновка. І я знайшла дуже класні лосіни. Я просто не могла їх не взяти. Подивіться, який класний колір. І сірий, і бежевий, і білий, які хочете. Дуже класні, вони тягнуться. Ще внизу є ось такі полосочки. А з цієї сторони надпис. Спочатку я подумала, що це Adidas, але ні. Це фірма, можливо, хтось з вас знає цю фірму.
Я не знаю. І ззаду ось такий ще виріз, розмір М. Вони приємні до тіла. Я в них вже ходила декілька разів. Дуже класні. Також вони були з лейбою. Просто супер. Наступна річ – це сукня. Я взагалі такий колір, мабуть, ніколи не купувала і не носила, але щось вона мені так сподобалась, я вирішила купити. Ось така сукня на тонесеньких бретельках, і вона коротка. Матеріал тут дуже приємний до тіла. Також я взагалі вибираю такі речі, щоб мені було приємно носити, щоб воно не електризувалося, знаєте. Тільки треба буде трохи відпрасувати, так, в принципі, класна сукня. Такі тоненькі бретельки, які можна регулювати. Я вам так не можу сильно показати, але виходить так, що спереді дві бретельки, а ззаду вони навхрест виходять і дуже класно виглядає на тілі. І останнє – це ось така блуза. Зараз дуже популярно такі пишні рукавчики. Рукавчик до ліктя, можливо, трошечки нижче, темно-синього кольору, в таку ромашку маленьку. Розмір я не пам'ятаю, який я брала, 38-й написано, це, мабуть, М-ка. І матеріал такий, знаєте, він такий трохи грубий, щоб ці рукавчики стояли. Я її носила під джинсову спідницю, одягала тільки один раз.
Подивіться, як виглядають балкони в Польщі. Практично на кожному балконі є парасолька. Дуже цікавий факт про Польщу. Зараз я знаходжусь біля магазину «Україночка». Я вам його показувала вже декілька разів. І сьогодні знову приїхала на закупи. Дещо собі хочу купити і дещо в мене замовили. Цей магазин знаходиться прямо в центрі міста Гожув Великопольський. І я на 100% впевнена, що в вашому місті, практично зараз в кожному місті Польщі, також є такий магазин «Україночка».
Зараз знаходжусь в торговому центрі і взяла собі невеличкий фреш, дуже смачний, зроблений з дині, яблука, також додали імбір та м'яту. Багато хто їсть, зараз обід, але я вирішила попити це, бо така спека на вулиці, що просто неможливо ходити. Так, сьогодні приїхала ось така велика посилка. Це моя найбільша посилка у житті. І як ви вже зрозуміли по картинці і по цьому напису, то мені сьогодні привезли велосипед. Так, подивіться, який гарнюсінький. Приїхав сьогодні. Славік його зібрав, щоб ми ввечері покаталися. Я спеціально обрала коричневий з чорним, щоб трохи відрізнявся від інших, тому що чомусь всі купують собі чорні велосипеди. Мені захотілося ось такий. Так, приїхала моя посилочка, зараз буду забирати і зроблю вам невеличку розпаковку. По-перше, якби я знала, що буде така велика коробка, я би попросила б Славіка забрати цю посилку. Але добре, що пачкомат знаходиться біля нашого дому. Ну, буквально 2 хвилини пішки. Показую, що я замовила. Я замовила ковдру таку 200 на 200 сантиметрів. Дуже велика, і вона підходить як на літо, так і на зиму. Тобто вона така тонесенька, але тепла. Далі я замовила дві подушки. Вони, бачите, в такій формі цікаві. Я зараз їх розправлю, повинні вони стати ось такими. І взяла розмір 50 на 60, дві штуки, я вже сказала. Взагалі, я вирішила вдома трошечки обновити, так сказати, квартиру і підкупити все, що нам потрібно. Тому почала з постільної білизни. Взяла такий новенький комплект, також вирішила обновити. Замовила лише один, але в майбутньому ще думаю щось взяти. Взяла ось такий біленький із сірими і темно-синіми полосками. Ну, він запакований, вам так не дуже видно, але такий прикольний. І для тих, хто в Польщі і не знає, то такі комплекти в Польщі продаються тільки чохол на ковдру та на подушки. А от, наприклад, простирадло немає, його треба купувати окремо, тому я замовила ще простирадло. Тому в мене ось це замовлення вийшло на 200 злотих, це вже з доставкою. Так, я вже біжу на педикюр, бо моїм нігтикам вже місяць. І нарешті я дочекалась, бо
Запису дуже багато.
Друзі, я вже на місці. Треба трошечки почекати. Вона зараз доробить дівчині манікюр і буде займатися мною. Якщо чесно, мені дуже подобається салон. Я ходжу до українки, і взагалі цей салон відкрила також українка, і вона робить манікюр і педикюр дуже якісно. Якщо хтось мешкає в Міджижечу або, наприклад, поряд, то обов'язково приходьте до цього салону.
Салон виглядає ось так, називається Софія. Він невеличкий. Головне, щоб робили якісно. Зробила такі червоненькі, мені дуже подобається, давно не було таких.
Друзі, на цьому закінчився мій влог. Дякую всім за перегляд. Ми обов'язково з вами зустрінемося через декілька днів, бо вийде цікаве відео, яке ви чекали дуже довго. І я хочу, щоб ви підписались на мене і підтримали українськомовний контент, тому що українських каналів багато, але вони не попадають в рекомендації, тому що їх або не лайкають, або не підписуються на них. Тому обов'язково підпишіться, поставте лайк під цим роликом. Також можете переглянути попередні ролики, якщо вам цікаво. І не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була ваша Аня. До зустрічі!